Вітаємо! Давайте, малята, з вами прогуляємось по осінньому лісу. Як тут гарно, тихо, але якщо прислухатись, можна почути багато звуків. Ні, ліс не спорожнів. Дикі тварини готуються до зими. Ведмідь. Ведмідь старанно готує собі на зиму барліг або під корінням дерев, або в сушняку. Ведмідь – всеїдна тварина, любить ласувати ягодами, корінням, рибою. Взимку йому не знайти такої їжі, в нього на зиму відкладається жир, і він залягає у сплячку. Вовк. Вовку осінь і зима не страшні. Він завжди бігає в пошуках їжі. Їжу він не запасає і в сплячку не впадає. Це хижий звір, живиться різноманітними тваринами. Лисиця. Лисиця їжу не запасає і в сплячку не впадає. Вона має гарний слух і нюх та густе руде хутро. Їсти полюбляє мишей, зайців, рибу, комах та плоди рослин. Живе лисиця в норі. Їжак. Восени у їжака мало поживи, бо заховались у землю комахи, черв'яки, ящірки і вужі. Тому запаси він не робить, а спить. А восени вночі запасає у нірку листя, сухий мох та застилає її, щоб тепло було спати. Білка. Білка живе в дуплі дерева, у неї тепло і затишно. А якщо великий мороз, білочка завертається клубочком, вкривається хвостиком і спить. Головна їжа в неї – жолуді, горіхи, сушені гриби. Білочка їх запасає ціле літо і осінь. Восени вона руду шубку міняє на сіреньку. Заєць. Заєць – ляклива та обережна тварина. Він рослиноїдний. Влітку їсть траву, а взимку кору дерев і кущів. На зиму він міняє шубку з сірої на білу, щоб менше був помітним для хижаків. Малята, а чи знаєте ви, як називають дитинчат диких тварин? У ведмедиці та ведмедя – ведмежа. У вовчиці та вовка Вовченя. У лисиці та лиса лисеня. У білок білченя. У зайчихи та зайця зайченя. У їжачихи та їжака їжаченя. Ось і закінчилась наша прогулянка по осінньому лісу. До нових зустрічей!